Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо у свою мотоподорож. Плани на 2020 рік були дещо іншими, але галас навколо коронавірусу вніс свої коригування. Оскільки цього року кордони закриті для звичайних туристів, ми вирішили організувати тижневий тріп Україною. До цієї подорожі увійде відвідування кількох зруйнованих замків, фортець, водоспадів, кам'яного села на Житомирщині, каньйонів, пустелі і навіть шматочок дороги через Чорнобильську зону відчуження. Тепер про нас. Мене звуть Тарас, мою дружину Танюша. У цей тріп ми вирушили на нашому байку Honda Transalp 600. З досвіду минулих подорожей виїхати вирішили раніше. Старт призначили на 7 годину ранку. Перша точка маршруту – Малієвецький замок та водоспад, що знаходяться в селі Маліївці Хмельницької області.
Let me go, find the part of me again. Right through my hair, freedom in the air. Right through my hair, don't, don't fucking care.
Як відмічають багато мандрівників, перші години подорожі не приносять відчуття самої подорожі, тому що ти їдеш рідними краями та дорогами.
My father's voice singing those Ukrainian melodies while he worked his calloused hands.
Перше відчуття подорожі прийшло до нас десь за містом Бар, коли ми виїхали з Вінницької області і в'їхали в Хмельницьку. Тут почались серпантини та незнайомі нам дороги.
To a place I've never been.
Оскільки наш байк частково позашляховий, маршрут я прокладав навмання.
Find a part of me again.
На нашому шляху зустрічались польові ґрунтовки, сільські бруківки, асфальт зі слідами ямкового ремонту та хвилястий грейдер, на якому терпнуть руки і ноги.
Don't, don't fucking care. Baba's prayers follow me through these empty highways. Her voice carries on the breeze like the song she used to sing. Just me and this machine cutting through the silence. Just me and this machine Finding what I've lost. Open road.
Вивчаючи карту, я помітив, що в одному місці можна трохи зрізати шлях, проїхавши берегом річки. Дорога на карті обривалася метрів на 300, але я думав, проскочимо. І чим ближче ми підбиралися до ділянки X, тим менше дорога ставала схожою на дорогу і в результаті перетворилася на зарослу травою колію. В цьому місці я вперше приклав мот.
In the air. Through my head. Don't fucking care.
Швиденько піднялися, я сходив у розвідку глянути на луг, він виявився зарослим в пояс осокою.
Wheels on the road, map's just a guide. I follow where it goes. Dust on my boots, horizon in sight. Chasing the sun through the fading light. Gas tank half full, heart full of dreams. Life's in the throttle, or so it seems. Miles of freedom, rolling like the tide. Every curve a memory I keep inside. Highways whisper, calling out my name.
Далі вирішили їхати нормальними дорогами, але не встигли проїхати кілька кілометрів, як дорога знов перетворилась на лісову просіку. Зараз я точно можу сказати, що навігатор Maps.me – це навігатор для тих, хто шукає пригод. Він знаходить і веде такими стежками, що місцеві не завжди їх знають.
Each mile behind me, a moment in time. Mountains and valleys, thunder and rain, they're part of the song that runs through my veins. Miles of freedom, rolling like the tide. Every curve a memory I keep inside.
Отже, за якусь годину ми опинилися біля замку. Трохи погуляли довкола, пофоткались та спустилися до водоспаду.
Be the same. Small destination, just the open sky, a roaring engine, and the reason why. I ride to feel, to heal, to know that I'm alive where the wild winds blow. Miles of freedom,
Водоспад, хоч і штучно створений, але все ж таки дуже гарний.
memory I keep inside.
Highways whisper, calling out my name on this endless ride. I'll never be the same. Wheels keep turning, stories unfold. The road is my compass, my story told. Pack light, leave early. Sun's not up yet, wheels turning. Coffee still warm in the thermal. Your hand on mine, shifting gears. All these miles behind us, wind in our hair. All these miles behind us, getting somewhere. Oh, getting somewhere. Gas station stop, you buy snacks. I check the map, we're halfway. Your laugh echoes through the valley, engine humming, heart racing. All these miles behind us, wind in our hair. All these miles behind us, getting somewhere. Oh, getting somewhere.
Зверху знаходиться досить сильне джерело з озерцем, звідки вода трубами подається до скелі, яка в свою чергу утворює сам водоспад.
Only we know. All these miles behind us, wind in our hair. All these miles behind us, getting somewhere. Oh, getting somewhere. Pull over, watch the sunset. Your head on my shoulder, nothing but road ahead. Moments like this make it all clear why we left, why we're here.
Stars come out, we keep riding.
Поряд є імпровізований столик.
Headlight cutting.
Тут ми приготували обід і трохи підкріпились.
Your arms around me, hold me steady. Miles to go, but we're ready. All these miles behind us,
Після невеликого перепочинку прибрали за собою, зібрали речі і рушили далі.
all these miles behind us, getting somewhere. Oh, we're getting somewhere. Pack light, leave early.
Наступною точкою на сьогоднішньому маршруті був Кудринецький зруйнований замок, що на пагорбах річки Збруч.
Sun's coming up, wheels still turning.
На виїзді з Кам'янця-Подільського побачили прикольний фонтан. Поряд знаходиться Смотрицький каньйон. Зупинились на пару хвилин, оглянули все і рушили далі. Дорогою в Кудринці нам зустрілась невеличка ГЕС. Ми зупинились, погуляли, подивились, пофоткались, відпочили і поїхали далі. Прибувши в Кудринці, відшукали оглядовий майданчик, відмічений на нашій карті. Але оцінивши маршрут, який потрібно подолати з пагорба на пагорб, вирішили помилуватись руїнами замку здалеку. Після нетривалого відпочинку ми поїхали в напрямку Хотина.
Крайньою точкою на сьогодні була Хотинська фортеця. Але як тільки ми в'їхали до Чернівецької області, на нас чекав сюрприз. Активісти міста Хотин перекрили рух через трасу. Люди висловлювали своє небажання підкорятися майбутнім адмінреформам, після яких їхнє місто мало стати селищем міського типу.
Just me and
Поліцейські підказали нам, де організовано об'їзд затору, і ми рушили далі.
Wheels keep turning.
На виїзді з села Атаки ми натрапили на черговий народний кордон, але знову ж таки, поговоривши з поліцейськими, просто об'їхали і рушили далі.
Hands grip tight, fields stretch wide, soft daylight. Wheels keep turning, free as air. Grandmother's song in my mind. Grandmother's song in my mind. Old melodies hard to find. Sunflowers nod yellow heads, like the ones.
До Хотинської фортеці ми приїхали під кінець робочого дня, тому, не кваплячись, замовили легку вечерю і вирушили просто погуляти довкола.
Open road calls my name. Nothing here feels the same. La da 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 da. Hey, yeah, hey.
On my way.
Вечір цього дня зустріли на березі Дністра. Розбили намет, закинули спінінг. Через якийсь час до нас приїхали хлопчаки на скутері теж рибалити. Ні я, ні вони нічого не спіймали, просто посиділи, поспілкувались біля води. На цьому перший день нашої подорожі добіг завершення. Дякую за перегляд, залишайтесь мужніми.